Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Кримський гарячий сезон у розпалі. Як півострів стрімко втрачає роль головного військового плацдарму РФ?
Вони почувають себе в небезпеці.
Куди росіяни виводять свої кораблі, літаки та системи наведення? Коли ЗСУ остаточно переріжуть логістичні артерії?
Їм треба перекривати кисень.
Та чи стане півострів пасткою для російських військових?
Буде там бавовняти.
Окупований Росією Крим – це велика військова база, яку ворог використовує як плацдарм для атак на Україну. Але на півострові загарбникам стає все неспокійніше. Спочатку втікати з облаштованого Севастополя довелося Чорноморському флоту РФ після влучних ударів наших дронів і ракет. Тепер ще військовим літакам, які більше не почуваються у безпеці на аеродромах півострова. А також накивати п'ятами почали кримські чиновники. Цього тижня на тамтешніх військових об'єктах знову гаряче. Атака на Севастополь. Приліт, а потім пожежа на аеродромі в Джанкої. На військовому полігоні на мисі Чауда. У Вітіно, неподалік Євпаторії. Там сили оборони знищили центр космічного стеження, що забезпечував супутниковий зв'язок російських військових і був важливою складовою сил ядерного стримування Федерації. Передували удари по військових аеродромах Бельбек та Гвардійське поряд із Сімферополем, виведення з ладу десятків російських комплексів ППО, а також центрів радіоелектронної розвідки та РЛС, що фактично позбавило ворога очей. На перетворення Криму з українського курорту на російську військову базу ворог спрямував мільярди доларів. В результаті ж має колосальні збитки і постійні загрози.
Це збільшує ризики зараз робити ставки виключно на Крим, оскільки він стає все більше вразливішим, і Кримський фронт, він живе своїм життям. Тобто, як би там не було, туди наносяться удари, там діють надводні дрони, летять ракети і летять повітряні дрони.
Звуки вибухів у Криму чутно ледь не щодня. І хоча це де-факто зона бойових дій, навіть після падіння уламків на севастопольському пляжі Учкуївка сюди їдуть туристи.
Ну уж раз приехали сюда, будем отдыхать, будем ходить. Надеемся на лучшее.
Щоправда, таких відпочивальників кримська окупаційна влада пропонує, тільки но уявіть, це за межою абсурду, страхувати на випадок загибелі в результаті бойових дій з наступними виплатами родичам. У такий спосіб окупанти хочуть збільшити туристичний потік, бо ж для бюджету федерації Крим перетворився на чорну діру.
Крим від 2014 року – це одна економічна втрата для всієї Росії.
Звісно ж, кількість бажаючих їхати під обстріли різко впала. Росіяни скасовують бронювання і здають квитки. Ті ж, хто наважується відпочивати на військовій базі, можуть завітати до ось таких кав'ярень. Або насолодитися шопінгом. Та головне питання, чи зможуть систематичні атаки сил оборони на військові об'єкти Криму підірвати боєздатність агресорки. Першим спротив відчув Чорноморський флот РФ.
Якщо раніше ну, от кораблі або підводні човни, вони дуже спокійненько зранку виходили з Севастополя і десь на рейді на очах там всіх мешканців випускали по Україні десятки ракет «Калібр», а потім також спокійненько повертались в базу, то після декількох ударів ракетами і дронами ситуація змінилася, і вони свої самі спроможні нові кораблі перевели в порт Новоросійськ. За цей період часу нам вдалося або знищити, або серйозно пошкодити третину складу бойового ядра кораблів Чорноморського флоту.
Та Федерація досі обстрілює з Криму материкову Україну, хоча тепер це поодинокі, швидкі вилазки.
Флот роззосереджений. Оскільки концентрація в одному місці є неможливою через якраз застосування наших дронів, і Магури, і Сі-Бейбі, і розвитку їхніх можливостей. Мова йде про те, що треба, поставили ракети Р-73 повітря-повітря, а Сі-Бейбі так само на них поставили РСЗВ за принципом градів, які працює реактивна артилерія.
Кораблі і підводні човни ворог постійно тримає у русі, бо щойно вони причалять – прилетить. Тому більшу частину флоту ВМС Федерації вивели в бухту Новоросійська. Але дрон дістався і туди. Тож тепер росіяни шукають нову схованку, адже мають сумний досвід.
На всьому Кримському півострові вони почувають себе в небезпеці.
Ще одна компонента – повітряна. Тут у ворога є перевага, він досі може піднімати винищувачі. Бавовна повною мірою ще не розквітла, але процес запущений.
Щось.
Повітряний простір над Чорним морем контролюють росіяни. І саме тому наші воїни, наші сили оборони б'ють по аеродромам російським. В Криму в першу чергу. І вони вимушені будуть або переміщатись, ну як і з флотом.
Ворожі літаки евакуюють з кримських аеродромів.
Кількість літаків зменшилась відсотків на 50 на сьогоднішній день в окупованому Криму. Передислоковані на інші аеродроми. Це теж викликає проблеми, тому що ну, вони не знають, як, скажімо так, діяти, бо от бачили катастрофу в Моздоці. Помилка пілотів, тому що вони перший раз заходили на посадку в Моздоці взагалі. Удари треба сприймати не тільки з точки зору знищення чи пошкодження літаків. Це ж змінює всю структуру.
А отже, ворог дезорієнтований, утім використовувати кримські летовища поки все одно буде, як аеродроми підскоку, тобто такі, що служать для дозаправки і переозброєння.
Кіровське відновлюють там, Багерово теж наче відновлюють. Оце значить, що вони будуть тікати з Сак, з Гвардійського, з Бельбека туди. Але там їх теж доженуть і доведеться їм тікати на Краснодарський край.
І знищений днями центр космічного зв'язку теж внесок у загальну скарбничку. Протягом травня-червня ЗСУ уразили 15 дивізіонів систем ППО та 15 радіолокаційних станцій ворога, зокрема в районах Джанкоя, Чорноморського, мису Тарханкут, Євпаторії, Севастополя, Алушти та гори Айпетрі. Так розчищають небо для завдання ударів по військових об'єктах і логістичних вузлах. Якщо наші збройні сили переб'ють артерії постачання озброєння, боєприпасів і продовольства, Крим стане для ворога справжньою пасткою. Зараз головних шляхів три.
Основну кількість вантажів вони доставляють по коридору Приазов'я. Побудували там залізничну вилку і тягнуть через північ Крима. Серйозну частину вантажів вони переправляють по паромній переправі. Пароми вони можуть брати на свій борт повністю залізничні состави і перевозити до Крима. Якщо ми вийдемо на північний кордон Криму, на північну пересип, то Кримський міст буде єдиним способом постачання, ну, з Російської Федерації.
На переправу загарбники поклали 2/3 всієї логістики для забезпечення військових в Криму і на півдні материкової України. Керченський міст ворог навантажує менше через пошкодження, які той отримав раніше.
І все це цілі ЗСУ. Наші експерти кажуть, цілком досяжні. Практика це вже показала.
Кримський міст, Керченська паромна переправа – це ж тоненька смужечка насправді. Тут можна обрізати, на півночі, на Чонгарі Перекопі можна обрізати. І цей мішок може виявитись чемоданом без ручки.
Вогневий контроль над півостровом позбавить окупантів багатьох можливостей, як то наносити ракетні удари по наших південних регіонах, запускати із півострова шахеди і підтримувати війська, що орудують у Запорізькій і Херсонській областях.
Їм треба перекривати кисень. Перекривання логістики – це перекривання кисню, до чого призводить до мозкової недостатності, і думати вже, що робити, яким чином діяти, важко.
У разі перерізання логістичних артерій військовий потенціал Росії в окупованому Криму дуже швидко обнулиться. І тоді півострів з військової бази окупантів перетвориться на пастку. І зараз, схоже, все поступово до цього йде. Алла Чиж, факти тижня, ICTV, Єдині новини.
Велика втеча з Криму.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Чи дійсно кремлівські ставленики вже пакують валізи?
Всім відомо, що у пана Аксьонова є нерухомість в Москві.
Як надихнув кримчан прорив Збройних сил України на Харківщині? Та чому ціни на кримську нерухомість різко пішли на дно? Це кадри з військового аеродрому в Новофедорівці. Так Україна в серпні відкрила сезон кримської бавовни. Дірявість російської ППО добряче налякала відпочивальників з-за поребрика і місцевих колаборантів.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно, вот по-домашнему.
Місцеві чиновники почали інспекцію бомбосховища. У кримчан вперше за 8 років окупації з'явилося передчуття великих змін.
Нафига мне этот, блин, русский Крым нужен? И жили себе прекрасно, спокойно, все было хорошо.
На тлі бавовни ставленики Кремля нібито почали вивозити свої родини в Росію. Нервового тонусу їм додав вдалий контрнаступ українських військових на Харківщині та півдні. Кримські колаборанти вже готують весла, бо ж якщо не Керченським мостом втікати, доведеться вплав. Не знаю, як ви, а я собі уявляю, як вони поспішатимуть. Бо ж вдалий контрнаступ наших ЗСУ їх добряче налякав.
Жарти жартами, та те, що вони почали тікати з окупованого Криму, цього тижня підтвердила українська розвідка. У мережі навіть з'явився документ, нібито наказ директора ФСБ Бортникова про план евакуації з півострова у разі прориву Збройних сил України. Чи справжній документ, невідомо, та є в ньому цікавий момент.
Передбачити та забезпечити евакуацію з території Республіки Крим представників уряду за допомогою наявних плавзасобів у випадку знищення противником переправи через Керченську протоку.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Українську бавовну кримський міст уже бачив. На сакральну для Путіна переправу росіяни стягнули всі можливі засоби ППО, та її неефективність перед сучасною західною зброєю доведено вже не раз.
Завдання є. А коли, як і яким чином, ну, буде вирішено свого часу. Це символ, що вони покорили. І цей мост, він ніяк не може бути збереженим в майбутньому.
Невідворотність звільнення Криму нещодавно підтвердив президент України.
Окупанти вже почали втікати з Криму. Це правильний вибір для всіх, для всіх них. Ми повернемо свободу Криму усім нашим людям в Криму.
Завдяки українським хакерам кримчани побачили це звернення Володимира Зеленського по всіх російських телеканалах на півострові. У тотально контрольованому ФСБ Криму раз по раз почали просочуватися проукраїнські настрої. За те, що слухав на перерві цю пісню, викладача технікуму в Білогірську звільнили з роботи. Безглуздими репресіями окупанти ніби підтверджують свою агонію. А за це відео з кримського весілля ось цю жінку арештували на 10 діб, власника ресторану на 15, матір нареченого на 5. Рустем добре знайомий з родинами молодят, каже, страх, надія і очікування. Така нині атмосфера в Криму. Сам кераміст показує одну з останніх робіт – таріль із байрактаром. Він не був у себе вдома вже більше 6 років. Повернення розпланував до деталей.
Номер авто залишив кримський. Чекаю, що поїду в Крим на кримських номерах.
Тим часом панічні настрої серед кримських колаборантів добре демонструє ринок нерухомості. Пропозицій продажу побільшало, ціни суттєво знизилися. Приміром, у Євпаторії трикімнатну квартиру біля моря готові віддати за 92 тисячі доларів. Ще навесні за таку просили б майже вдвічі більше. Покупців немає, адже у разі деокупації півострова такі операції з нерухомістю Україна може визнати недійсними.
Десь тут, село Фонтани.
Представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева показує своє рідне село на півострові, в якому не була із січня 14-го. Її відомство спільно з іншими міністерствами саме зараз розробляє план дій на після звільнення.
Звісно, що одразу після, скоріше за все, там буде військова адміністрація, тобто це потрібно розуміти.
Кримчани, які змушені були жити із російськими паспортами, заспокоює, каратимуть лише колаборантів і військових злочинців. Чиновники нижчої ланки пройдуть люстрацію. З курсом для росіян визначилися давно.
Вони знаходяться на території Криму незаконно. Цих громадян достатньо велика кількість російських громадян, від 500 до 800 тисяч. Ми будемо їх, цих російських громадян, примусово видворяти.
Цікаво, як змінювалася риторика міжнародних партнерів щодо повернення Україною окупованого Криму. Ще кілька років тому ця тема була геть за дужками мінська та нормандського формату. Торік виникла Кримська платформа, заговорили про політико-дипломатичний сценарій. Тепер визнають, у 14-му на анексію півострова відреагували занадто слабко. Кримська бавовна та невдачі російської армії додали козирів для Києва самому вирішувати, як повертати Крим.
Українські збройні сили демонструють здатність звільняти території, то питання про Крим, в принципі, нічим не відрізняється від питання звільнення цієї ж самої Харківської області, чи Донецької, чи Луганської, чи будь-якої іншої, бо це все є українські території, які визнані міжнародним правом.
Рефат Чубаров каже, розмови про контрнаступ на південь подарували кримчанам надію, додало сподівання звільнення значної частини Харківщини, бо так само радісно наших військових на півострові є кому зустрічати.
Сотні тисяч людей, вони себе відчували, відчувають, і вони відчувають громадянами України, і вони чекають на повернення України. Коли українські війська, Збройні сили України будуть ближче і ближче підходити до Чонгара, до Каланчака, до Чаплинки, там, то зрозуміло, що ці люди поведуть себе, ну, зовсім вже по-іншому. Вони будуть набагато сміливіші.
Коли саме буде звільнено Крим, наразі ніхто не береться прогнозувати до деталей. Та військові експерти однозначні, мова вже не йде про роки. А як блискавично це може відбутися, всі побачили останніми тижнями.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня.
Порожні пляжі
Були куплені путівки і здані назад.
і окопи на підступах.
Життя без води і світла.
Вы что-нибудь видите? <laughs> Да, вот такая темнотища.
Як нині виглядає захоплений росіянами Крим?
Ті ж С-300, С-400 сьогодні можуть з'явитися в будь-якому місці, у будь-якому дворі.
Чому через загарбників зовсім скоро півострів може перетворитися на безлюдну пустелю? І що розповідають самі кримчани?
Это очень жестко влияет на психику, вся эта брехня, все, что они творят.
Ексклюзивне інтерв'ю «Фактів тижня» із окупації. Відчуйте різницю: Крим до захоплення росіянами і під час. Колись головний курорт України, нині ж військова база агресорки. Окупований український Крим. Починаючи з 14-го, росіяни бездумно знищували там усе живе, стрімко наближаючи страшну екологічну катастрофу. Що приховують загарбники за ширмою окупації півострова і про що мовчать пропагандисти? Зараз усе розповім. Відпочивати не можна скасувати. Де саме ставити тут кому, тепер, мабуть, розуміють не лише притомні, а й прихильники руського міра. Туристичний сезон 2024 у Криму зірваний.
Уже чуть ли не середина июня, да, смотрите, где народ. Вообще никого. Вот, пустота.
40 градусов жары. Ни кондиционеры, ничего не работает.
Чому на півострові, де середина липня зазвичай пік сезону, нині майже немає туристів? Не їдуть після подій у Севастополі, коли прямо на пляж полетіли уламки від російської ракети ППО.
Цього року внаслідок різних факторів росіяни, які планували поїхати до Криму, вони масово відмовляються від тих уже куплених ними путівок.
80% турів скасовані. Їхати на півострів росіяни бояться. І воно й не дивно, бо загарбники безпеку, як розумієте, не гарантують. Так нині виглядає перша лінія біля моря. І це далеко не всі нюанси, про які варто знати потенційним відчайдухам.
Деякі установки, ті ж С-300, С-400 сьогодні можуть з'явитися в будь-якому місці, у будь-якому дворі, у будь-якому виробленому кар'єрі, на дорозі будь-якої туристичного якогось маршруту. Тому такого місця безпечного в Криму зараз немає.
Але і комфорти вже не ті, і атмосфера та настрої людей теж. Розповідає в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» одна з жительок окупованого півострова.
Очень много тех, кто должен был приехать, они вообще не приехали, начали активно уезжать.
В новостях говорят, что все нормально, не надо бояться, все защищены и зазывают на сезон. Но люди те, кто не дураки, уезжают.
Ми зумисно не показуємо її обличчя і змінюємо голос. Усе задля безпеки, бо спілкуватися із українською пресою – це все одно, що одразу ж підписатися під тюремним строком. І атмосфера страху, що панує на півострові, каже наша співбесідниця, передається не лише місцевим, а й туристам, але не тільки через це.
Боятся, что небезопасно, они же видят, что происходит, что есть прилеты.
Але крім цього, є ще купа причин, чому півострів нині порожній.
Из-за цен, из-за того, что не работает навигация, не работает нормально интернет, местами отключают свет. Говорят, что отключают из-за жары.
Від середини липня окупаційна так звана влада ввела графіки відключень. Відтак електрика на півострові зникає ледь не кожні 2 години.
Ялта погрузилась в темноту. Как видите, на набережной темно, аж глаз выколи. Камере не хватает света, а так-то видно, куда идти.
І хоч гауляйтери і брешуть про якісь там аварії, і що за мить усе полагодять, струму явно не вистачає.
Пол набережной без света на какое-то время, ну буквально, может, часов, может, в 10 включат. Может, у них остался еще генератор с тех времен, когда был блэкаут в 2015 году. Блин, в темноте сидят, но зато едят. 11:30. Но все-таки эта часть набережной так и не подключилась к свету. Вы что-нибудь видите? <laughs> Да, вот такая темнотища. Такое не каждый день можно встретить.
Без електрики кримчани не лише вночі, а й вдень. Ось, наприклад, Алушта, оглядове колесо. Під час відключення світла на атракціоні застрягли туристи.
В них є дуже такий жорсткий графік подачі електроенергії, гірше, ніж тут, в Києві. Бо ну, ті обсяги, які їм потрібні в Криму, вони не могли, це могло бути тільки з материкової України, це тільки з наших електростанцій, якщо б не було б війни.
Відтак, усі ці незручності туристів ще більше відлякують, з півострова у буквальному сенсі тікають, на виїзді страшенні затори.
Очередь на Крымский мост порядка 4 часов. Стоим уже полтора часа. Вот такая длинная очередь.
Серед відпочивальників в окупованому Криму відтак або місцеві відчайдухи, або ж
Опа! Русский мир, блин!
окупанти, які постійно під мухою залякують беззбройних. Але і це ще не все. Разом зі світлом і туристами зникає з півострова і прісна вода. Питання водопостачання у Криму стояло завжди гостро, але тепер через дії загарбників, мабуть, почалася уже непоправна катастрофа.
Причина тому – події 6 червня 23-го року на Херсонщині, коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС.
Майже 2 мільярди кубів води, прісної води, яка в багатьох країнах світу на вагу золота вимірюється. Ця прісна вода була спущена течією Дніпра.
Після того, як Росія підірвала греблю Каховської ГЕС, і вода із північно-кримського каналу, який так раділи в 22-му році, вона перестала постачатися на півострів. Всі вже скважини, які вони там набили, вони вже вичерпуються, і ну, хорошого нічого не буде. Росія сама собі вистрілила в ногу.
Рослинність у раніше зрошуваних районах Криму уже скоротилася на 85%. Річки пересохли, водосховища виснажені.
Поступово занепадає вирощування овочів, вирощування сільськогосподарських культур польових і сади, і виноградники. І якщо це буде продовжуватися ще якийсь час, то вузенька лише полосочка на прибережній смузі ще буде залишатися якоюсь живою, все інше це, повторюється, просто пустеля.
І тут не до перебільшень. Крим з колись багатого на смачнющі овочі й фрукти півострова вже невдовзі може перетворитися на пустелю, де життя стане просто неможливим. І відлік уже почався.
Це ще рік, два, три, а потім там буде катастрофа.
Аби хоч якось протягти, окупанти бурять свердловини.
Там з'являлися ниші, а вони не можуть бути вільними, і туди пішла морська вода. Засолення Криму зараз відбувається. Відсутність північно-кримського каналу, вона абсолютно зруйнувала баланс води в Криму. І таке варварське використовування підземних вод Криму, воно наносить таку шкоду Криму, яку ми будемо виправляти століттями.
Через це Крим може повернутися до свого дорадянського стану, майже безлюдних територій. Чи скоро з'являться перші кліматичні біженці? Поки питання відкрите, та, схоже, процес уже розпочався. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.